Добрий день, дорогі мої восьмикласники! І знову у нас односкладні речення. На цей раз узагальнено особові. І ми закінчуємо з вами вивчення односкладних речень, у яких один головний член речення виражений дієсловом присудком. Отож, що таке узагальнено-особові речення, з чим їх їдять, як їх розрізняти, ми поговоримо. А для початку дослідження. Прочитайте ці народні вислови, дослідіть синтаксичну їх будову, розподіліть і запишіть до відповідної колонки таблиці двоскладні речення, односкладні речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо? Так, двоскладні речення є такі. Без діла слабіє сила. Сила що робить? Слабіє. <clears throat> Усяка порада є добра, тільки до часу. І добра порада цінніша злата. Ось наші двоскладні речення, всі решта будуть односкладні, з одним головним членом речення у формі присудка. Ну, а міркуємо. З'ясуйте, на яку особу, означену чи узагальнену, указує головний член односкладних речень. Тобто ця особа конкретна чи дія стосується кожного. Поміркуйте, будь ласка, про це. А ми працюємо далі. Пояснювальний диктант. Запишіть, будь ласка, афоризми Григорія Сковороди. Пригадайте, що таке афоризми. Бери вершину і матимеш середину. Більше думай і тоді вирішуй. Визначай смак не по шкарлупі, а по ядру. З видимого пізнавай невидиме. Не за обличчя судіть, а за серце. Пізнаєш, пізнаєш істину, відійде тобі в кров твою сонце. На новий путівець шукай нові ноги. Не називай солодким те, що породжує гіркоту. Записали? Пригадали, що таке афоризми? Це своєрідні крилаті вислови, які узагальнюють якусь думку. Так? Підкресліть у речення граматичні основи. З'ясуйте, якими є речення – односкладними чи двоскладними і чому. Ну, звернувши увагу на граматичну основу, ми говоримо, що це речення односкладні. Думай, бери вершину, матимеш. Нас немає підмета. Визначай, пізнавай, судіть.
Пізнаєш, відійде. <clears throat> До речі, це сонце двоскладна частина, а от перша ця частина складного речення буде односкладна. Пізнаєш істину, на новий путівець шукай нові ноги, не називай солодким те, що породжує гіркоту. Тобто теж ось ця частина складного речення буде односкладною. І міркуємо, чому? Ну, тому що, мабуть, це своєрідне звернення до кожного. Що ж потрібно робити, так? Ми бачимо, що це своєрідні якісь поради кожній людині. Чи зрозуміли зміст речень без підмета? Ну, звичайно, ми речення зрозуміли і без підмета. Дія, яку означає дієслово присудок, стосується конкретної особи чи будь-кого з нас. Ну, поради Григорій Сковорода дає кожному, хто захоче ними скористатися. Тут немає конкретної особи, дія стосується кожного охочого. Визначте форму вираження головного члена, записаного у висловах. Отже, якою формою дієслова виражено? Звичайно, особовою ти, друга особа однини. Більше думай, друга особа, тоді вирішуй, друга особа, визначай, друга особа, пізнавай, ти пізнавай, судіть, ви, теж друга особа, але вже множини. Ти, знову ж таки, пізнаєш істину, однина, ось тут однина скрізь, друга особа однини. На новий путівець шукай, друга особа однини. Не називай, друга особа однини. Тобто звернули увагу, що переважно друга особа однини чи множини. Так виражаються е, присудки саме особовим дієсловом. Ну і спробуємо зробити висновок, які речення називаються узагальнено-особовими. Ну, висновок, я думаю, зробить кожен з вас. Це все узагальнено-особові речення. Які ж ознаки притаманні узагальнено-особовим реченням? Міркуємо. А ось іще вам завдання. Зіставте пари речень. Визначте в них головний член, охарактеризуйте його, тобто вкажіть спосіб, час, особу, число. Дослідіть, у яких речення головний член указує на визначену особу, у яких на невизначену, а в яких на узагальнену. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, якщо, наприклад, порівняти першу пару слів, чим довше дивишся на зорі, тим більше набираєш певності. Тобто ти дивишся дійсний спосіб, друга особа однини.
Дійсний спосіб, теперішній час, не намучишся, не научишся. Теж друга особа, дійсний час і спосіб. Оглядаєтеся по боках, намагаєтеся запримітити щось. Ну, тут ми бачимо, що якась конкретна особа, хтось оглядається по боках, ви. Це друга особа, дійсний спосіб, теперішній час. Шукаєте, шукайте і знайдете. Шукайте – це наказовий спосіб, знайдете дійсний. І теж друга особа. Зверніть увагу на те, що не намучишся, не научишся. Шукайте і знайдете. На те коня кують, всі мається на увазі. Тобто в другій колоночці е, записані слова, речення, які стосуються узагальненої особи, тобто кожного. Чим довше ти дивишся на зорі, тут якась конкретна людина, пісенним символом українців віддавна вважають соловейка, вважають. Ну, люди, мабуть, тут конкретна якась, якийсь невизначений виконавець. На те коня кують, щоб не спотикався. Справа в тому, що от в цьому реченні не важливо, хто його кує, але важливо, що його кують у переносному значенні. Тобто, який же висновок можна зробити, адже речення і першої, і другої колоночки дуже схожі між собою. Якщо головний член узагальнено-особових речень виражається тими самими морфологічними ознаками, що ми й побачили, що і в означено-особових, неозначено-особових, то що ж виступає основним засобом розрізнення цих синтаксичних конструкцій? Для якого стилю характерні записані речення? Узагальнені судження в записаних реченнях подаються з науковою точністю чи образно? І для чого ж, власне, служать узагальнено-особові речення? Ось таке велике коло питань, на яке спробуємо відповідь дати. І ось, знову ж таки, перед нами основна таблиця. Ми ведемо мову про головні члени речення у формі присудка. І ось він наш узагальнено-особовий, ем, узагальнено-особове речення. Ми бачимо, що головний член виражений дієсловом другої особи однини, першої чи третьої особи множини. Але у узагальнено-особових реченнях виступають речення переважно прислів'ями, тобто дія стосується кожного. Узагальнено-особові речення мають такі ознаки. Вони відтворюються в мові у вигляді готових одиниць для позначення однакових ситуацій, не мають просторово-часової конкретно-ситуативної співвіднесеності. Формула для всіх людей завжди, усе завжди, усюди. Ось така це формула для всіх людей взагалі, в узагальнено-особових реченнях. Існують у реченні як абстраговані судження, що не відображають певних конкретних справ.
Узагальнено-особовими називається односкладне речення, головний член якого позначає повторювану, властиву кожному суб'єктові дію або стан. Такі речення містять узагальнені судження, вживаються в основному в розмовному мовленні, у народній творчості, здебільшого в прислів'ях та приказках. Але не тільки. Узагальнено-особові речення є семантично повними реченнями, тобто для них підмет не потрібен, і так зрозуміло все, і без нього. Тобто це умовно повні речення. Вживаються вони в розмовному та художньому стилях, надають мовленню афористичного характеру. Не треба всі прислів'я записувати до узагальнено-особових речень, адже будьте уважні, як ми це бачили у найпершому завданні, серед них є і двоскладні, тому чітко розрізняйте односкладні речення і двоскладні, якщо у вас прислів'я. Основне призначення узагальнено-особових речень – це образне висловлення узагальнених суджень. І не слід також плутати означено та неозначено особові речення з узагальнено-особовими. Їх розрізняють за змістом в першу чергу. Ось так ми розрізняємо за змістом. Ну і дослідження відновлення. Відновіть уривки з творів Шевченка, ставлячи дієслова, що в дужках, у потрібній формі другої особи множини. Доведіть, що відновлені речення належать до узагальнено-особових. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Свою Україну любіть, ви, друга особа множини. Любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Ви. Учітеся, читайте і чужому научайте, знову ж таки, ви. Обніміться ж, брати мої, ви. Борітеся, поборете, поховайте та вставайте. Тобто зверніть увагу, що Шевченко у своїх реченнях начебто звертається до кожного українця. І тут звучить заклик до кожного. Любіть, моліть, читайте, научайтесь, борітеся. Тобто дія стосується не тільки Шевченка, це не Шевченко не про себе говорить і не про якогось свого товариша. Він всіх українців закликає. Борітеся, поборете, поховайте, вставайте, кайдани порвіте і вражою злов'ю кров'ю волю окропіте. Тобто всіх українців закликає. І це буде узагальнено особове речення. Мовне спостереження. А от перед вами інструкція, як виготовити колаж, до якого стилю мовлення вона належить. Поміркуйте, випишіть присудки з виділених речень, визначте форму вираження головного члена і доведіть, що подані речення узагальнено особові, для яких стилів характерне використання узагальнено-особових речень. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Отже, ми говорили з вами, що переважно узагальнено-особові речення виражають афористичну образну дію і вживаються в розмовному та художньому стилях. Але не завжди. Ми бачимо, що є також і інструкції, в яких теж дія стосується кожного. Підготуйте основу для колажу. Ви підготуйте. Визначте, ви, знову ж таки, друга особа множини. Розведіть, <clears throat> нанесіть, наклейте, <clears throat> продумайте, підшукайте і виріжте, розташуйте, зафарбуйте, заклейте і спробуйте. Ось ми бачимо всі дієслова е, своєрідні, ось такий наказовий спосіб, наказового способу використовується. Але дія стосується не конкретної якоїсь особи. Дія в інструкції стосується кожного. Так само, коли ви придбаєте будь-який, скажімо, пральну машину, або, скажімо, мікрохвильову піч, або якийсь інший інструмент, до кожного інструмента теж буде інструкція. Інструкції складають в науковому стилі. Звичайно, чому в науковому? Адже там всі слова тільки в прямому значенні мисляться, і, які, і, і всі слова в інструкціях становлять перелік дій, які кожна людина повинна виконати, якщо вона хоче отримати бажаний результат. Отже, ми можемо зробити висновок, що в науковому стилі теж будуть вживатися е, ось такі узагальнено-особові речення. І переважно в наказовому способі, там, де буде йти перелік дій, які людина повинна виконати, щоб отримати бажаний результат. І це ви теж повинні запам'ятати. І на завершення вам невеличке завдання, як на ЗНО. Встановіть відповідність між односкладними реченнями та видами односкладних речень. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо? Чи спробували ви розрізнити? Так, перше речення буде узагальнено особовим, друге неозначено особовим, а третє означено особовим. А ви правильно розрізнили види речень? Якщо правильно, то я вас вітаю. І для вас ще одне завдання із цієї ж рубрики.
Ну що, виконали завдання, порівняли цифри з буквами, а тепер перевірте. Так, узагальнено-особові – це головний член означає дію, що мож-, що може стосуватися будь-якої особи, кожної особи. Неозначено особове. Головний член означає дію, яка здійснюється невизначеною особою. Ми не знаємо, хто її здійснює. Ну і означено особове. Головний член означає дію, яку виконує конкретна особа. Ось саме так, за значенням ми розрізняємо види узагальнено-особового, неозначено-особового та означено-особового речення. А на сьогодні все. Ми з вами виконуємо домашнє завдання. Запишіть, будь ласка, сторінка сімдесят третя сімдесят шоста, ви прочитаєте і вивчите правила. Не оминайте рубрику «Культура слова». Запишіть правильні варіанти слововживання. І на сторінці сімдесят шостій вас чекає ваша вправа хатка А, Б і В завдання. А я вас вітаю з наступаючим Новим роком. Та ні, не наступаючим. Українці, запам'ятайте і зарубайте собі на носі, що український новий рік ні на кого і ні на що не наступає. Наступають тільки Збройні сили на росіян. Він приходить і настає, і він не новий, а новий. І ми повинні саме ось так вітати своїх родичів із е, тими святами, які прийдуть. Наступає, прийдешній, наступний, близький, вже на підході, вже зовсім близько, а слова наступаючий такого немає. З настанням Нового року, з передноворіччям, з прийдешнім Новим роком і Різдвом Христовим. Отож, бажаю вам в новому році нових успіхів, і з вами я зустрінуся вже в новому календарному році. А ви не тільки відпочивайте, набирайтеся сил і обов'язково читайте розумні книжки, використовуйте час для канікул із користю. До нових зустрічей і е, бажаю вам хороших, веселих свят. До побачення!